Доброго раночку, дівчата, всіх зі святом! восьме березня, весна, краса, погода, природа. Я не знаю, що сказати. Всім щастя, здоров'я, любові. І хай вам чоловіки дарять не тільки квіти, а бажано класні машини, <laughs> квартири і так далі. Да? Все більше і більше, да? Отак десь. Ні, нехай вам чоловіки дарять своє кохання. Ну все, а ми гуляємо. У нас класнючий, класнючий ранок. Дивіться, яка краса вообще. Ну і тут же ж три. <laughs> Всі три, да? Що там? Що там? Це... А, Барет, ні, Барет, не гризи її. А, ні? А.
Того вічно
Барет, вот, каже, доїхали на Барет.
Фу, песок нервно жрет.
Наїх...
Киця моя, на тебе наїжджається.
Мой Боже, Барет, на тебе наїхали. А то Ремі, та Ремі, то ти на...
Кеті, фу. Она жрет песок, мама мия.
Кеті, на що ти пісок їси?
Эй, нет.
Нервно їси пісок?
Нервно, да.
Барет, тебе, наверное, той вже твій чопік пів кіла ва- вагою.
Не буде. Боже, вони ламають льод і їдять льод. Чуєте звук який? Льод ламає льод. Ну, Кеті, просто водички попити не можна, треба ці просто льод ламати, да? І цей те ж саме робить. Да, і це те саме. Їдять просто <laughs> кусочки льоду. No ice! <laughs> Чуєш, що кажу? Кажу, no ice! Єгипет згадала. У нас все ж запропонують в Єгипті, все, любий коктейль і туди льоди. Я завжди підбігаю, кажу, no ice, no. Так, отак. Так, Кеті, пішли, бо ще ангіну собі заробиш. Будеш, будеш як я, горчичник покладу. <laughs> Да, пішли. І ще раз привітулі всім. Перший раз був на березі. Е, я їду за подружкою, за Сашою. Так, дівчата, якщо ви дивитесь цей влог, то це вже дев'яте. А сьогодні в мене восьме. Ну, а якщо вже дев'яте у вас, то я вас вітаю з прийдешнім, так? <laughs> З прошедшим, не знаю. От завжди неправильно кажу.
восьме березня, слухайте, це вообще, ну настільки швидко біжить час. Е, По-перше, дуже тепло, дуже класно, я не знаю, ми сьогодні знову гуляли, куртки познімали, ну вообще, ну супер. Погодочка шепчет, погодочка шепчет. Квіти по всьому тут у нас от, отак стоять людей, які продають, е, магазини з квітами. Знаєте, всі чоловіки йдуть з квітами. Сьогодні мені здавалося, що стільки чоловіків в Черкасах немає, як я їх бачу з квітами. Ну от, чому всі вирішили, що квіти треба <laughs> дарити восьмого березня? Та даріть нам восьмого березня свою увагу. Да, дайте нам погуляти, відпочити. Тут це купили б жінкам якийсь этот самий абонемент в ресторан чи ще кудись, я не знаю. Абонемент це не абонемент називається, а сертифікат, да? Ну, все, ні, квіти саме в цей день. Ну, ладно, квіти то квіти. Так, а я їду за Сашею. До речі, дівчата, хто мене питав за окуляри? Я е, пишу всім телефон Вайбера. Вони оці дівчата, які продають оці окуляри, там ще різні, різні, там ще часи, годинники, в общем, все-все-все там таке. А вот. І до їх прям заходите по цьому номеру телефону, підключаєтесь в Viber і там все собі замовляєте, все, що треба. І це не єдині. Там вони є і чорні, і такі ромбики. Там мені дуже сподобалось такі, як ромбиками зроблено. Ну, я подивилася, думаю, ну, вони дуже молодіжні. Ну, я не знаю, як моя форма, але якщо це точно впевнена, що моя форма, то ті не те саме. По якості, ціна якось, по-перше, чотириста гривень коштують. Ну, це називається, знаєте, як на шару пліз. чотириста гривнів. Там є вони дві, е, є чотириста п'ятдесят, є чотириста, є ще дешевші. Але саме оці, які треба в них уточнювати, антиблік. От оці антиблік дуже класні. Вообще, ну очі відпочивають. Я дві години зранку гуляла, сонце, на те саме, вообще не, не, не морщишся. От, синє просто охренеть, яке класно, другого в мене немає слова. От. Хоча там воно і з коричневим, і все, ну не всі ж блондинки, да? Допустим, якщо волосся там чорне, припустимо, то може і окуляри такі самі. Так, чого я їду за Сашкою? Боже, ніяк не перейду до цього моменту. Їду за Сашкою. Ідіть, ідіть, я то порядний водій. Я тільки не пристебнута, а так я водій порядний. Я всіх пропускаю.
Сашка хоче такий коврик, як у нас у Віки і, і у мене, що Віка з Машею подарували, ото, що на нього стоїш, а пісочок туди пропускається. Це дуже зручно, вообще. Ми ось приходимо з Кеті, поки роздяглуся, там же стоїмо в коридорі, поки я їй там лапи трошки протерла, потім вона в ванну, я роз, розулась. Все, я потім беру його, перевертаю, витрусила весь пісок з його і поклала назад. Ідеально, ідеально. Так, мені вже дзвонить Саша. Дзвонила Саша, сказала, що вона вже стоїть. Ой, в общем, не, чого не стоїть? Стоїть, мене чекає, але ж сказала, не під'їжджай до Любави, тому що там просто жесть. Машини, люди, там, каже, не те, що припаркуватися, там пройти нема де. Вообще, ну, це ж надо яке свято. Що там в Любаві роблять? Ну, якщо подарунки купляти, то треба ж було вчора хоч би купляти. Хоча, може, сьогодні всі жінки взяли чоловіка за руку і на шопінг, да? Теж варіант. Ой, да. Ну, а ми сьогодні зранку привітали з Вікою одна одну. Приходимо на берег, а там нас зустрічає Люда з двома коробочками конфет. Невеличкі коробочки, але вишня, як там вона називається? Ну, коротше, з ромом чи з коньяком, чи з віскарем. В общем, п'яна вишня, п'яна. Вот. То ми прийшли додому з Вікою, поснідали, покормили собачок, познімала Віка трошки, я вже вдома нічого не знімала. Вот. А потім пили каву з отими цукерками. Боже, такі смачні, такі смачні. Так, все, Таня, хватить торохтіти, давай їдь за подружкою, бо вже чекаємо. Ой, а погода, а погода. Я літаю. Так, я вже получила втик.
А що?
Оказується, я не вчасно виїхала, тому що вона мені казала, що я в чотири вийду з роботи. А, а мені пів, півгодини хватить, правильно так сказала?
Ага.
А я думаю, в чотири півгодини їй хватить, значить на півп'ятого.
Ага.
Ото вона вже півгодини гуляє.
Як не дочую, то придумаю, називається.
От такое я дам.
У мене бабуся так казала.
Так, ладно, ти купила, що хотіла в комфі?
Да, я купила. Та, Боже, я забігла і вибігла.
Ну, зато вона вже збігала в комфі і все.
Там таке робиться, м- музика гримить.
Ага.
Людей пройти неможливо, неможливо.
Я кажу, всі жінки взяли чоловіків за руки і пішли на шопінг.
Це жах, це ж.
Чи там просто гуляють?
Та гуляють. Хто б там ще що ще купляв?
Гуляють, понятно.
Зайці ряжені ходять, тюльпани вручають. Ой, в общем,
О, тут тюльпани вручають зайці, це цікаво.
дурдом веселка. Ні, та в такі дні не можна ходити до магазину.
<laughs> Ну, сподіваюся, що в Епіцентрі такого немає. Може, сьогодні ніхто нічого не строє.
Ну, <laughs>
Ну, може, ж уже сьогодні гуляють.
не знаю, не знаю.
Так, все, поїхали. Так, доставка подружки додому. Бачите, каву я їй замовила. Верніше, вона замовила, я забрала. А ну, показуй коврика. Ну, в мене коричневий, а в неї сірий, бо в неї в квартирі така сіра, сіра, да, і плиточка сіра, і, ну, в общем, короче, сірий дуже класний.
Сіра, сіра в мене, сірий ка- коридор. А для чого ця фігурка?
От я не знаю, ну я її не знімала.
Так тут ззаді, тут ще ж бачиш хрест, хрестик намальований.
Хрестик намальований, і що?
Ось ось ти ж бачиш?
Ну, і що?
Це що, щоб розрізати чи що?
Не знаю.
Ну, щось мені не зрозуміло.
Що за хрестик, я не знаю, але я оту штучку не знімала, у мене все нормально.
Ні, то понятно, я теж не буду знімати. Я що, буду зараз руки ламати?
Ну, все.
Все, дякую.
Чао, какао.
Так. На зв'язку.
Давай, пока. А я поїду десь шукати, де машину помить.
Ой, Боже.
Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку. У нас Барет Кеті. Все. Барет Кеті. Ремі пішов. Щось, щось на його. <laughs> Господі, як він її мучає. І вона його терпить. Ну я не знаю. Боже, що він з нею робить? Це капець. Ну все. А, а отой пішов, дивіться, між дівчатами, Віка з Людою, він між ними йде собі. Та, і все, тихенько. А ні, тільки що теж бігав. Ви тільки подивіться на Ремі. Яка чемна собака. Ну, я сказала, звісно, Ремі. От так вони ходять поруч. Так, ходять поруч. Ремі навіть не натягає поводочок. Ні, ну Кеті взагалі вже вона у нас просто чемна собака. Да, вчора виховували оцього красунчика, щоб він не тягнув. Ну теж вже не все набагато краще. Все набагато краще. Ну, Ремі це вообще показать, показательне, показательне виступлення.
Я, я сама в я сама в шокі.
Всім смачного. Віка, ото знаєш, що це таке?
Холодець.
Оце.
З хвоста.
Оце я хочу, щоб ти спробувала, чим я собак кормлю.
А, клас.
Просто спробуй.
Я знаю, що це дуже смачно.
У мене таке теж є.
<laughs> Нормально? Ну, бо там же ж, уявляєш собі, що абсолютно натуральний.
А він у тебе загус, у мене не загус.
Хвости там, ну, бо тому що в тебе тільки хвіст, а в мене ж там були ще й ті ребришки, спинки від курочки.
А,
Ну, в общем, да.
покажи. Покажи отуди.
Туди показати.
Ага.
Так собака чекає, коли ми їмо. Отак от одна собака, коли ми сіли їсти, зараз покажу другу. Отак от друга чекає. Понятно, да? Поки ми поїмо. Це коротко про ідеальне виховання. <laughs> Віка теж знімає.
Ага.
Ну, все, смачного.
Наступний рівень дві миски отам. <laughs>
Да. Ні, ну Кеті дуже гостеприємна, дуже. Вона вообще на його, він підходить.
Да.
Я за його хвилююся, що він може до неї в миску залізти туди на це саме.
Ну вот. Продолжение. Ремені.
Ні, ні. Я тобі теж дам бульйончика трошечки, тобі трошечки. Бо я не знаю.
Ремені! Ей!
Так, сядь. Сядь.
Кажи. Просто забирай мовчки.
Ні. Можна.
Кеті знає, що коли ми поїли, то час до цих. Ремі, йди за вкусняшкою, що ли?
Ремі, йди до мене.
Ремі.
Ремі, давай.
Ні, Ремі.
Так, сядь. Сели. Молодцы. Все. Все.
Мало, но обязательно у нас. У, у Кеті tradition.
Мало, хорошо, я поняла. Все, мало.
Надо обов'язково, вона чекає, не підходить до нас, не те саме. Але коли всі поїли, вона обов'язково приходить, бо знає, що ще щось перепаде. Ремі, іди сюди. Іди. Ремі.
Нет.
Іди сюди. Залазь, давай, я тебе поглажу. Сюди йди.
Він на мене дивиться.
Ага, вдруг там.
Еда – это я.
Да, конечно.
Поняли? Еда – это я.
Я це їжа. Все, все. Я, я ходила, это саме, з,
Все, вона пішла. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
зажигала.
Кала-колокольчик.
Колокольчик.
Ремік, іди сюди. Іди, давай я тобі поглажу.
Ну, це ж не можу. Зайняв Кеті на місце. Але Кеті дуже гостеприємна дівчинка. Вона взагалі його ні звідки не приганяє. Він і тут лежить, і потім там лежить у неї в її диванчику. Ну, в общем, де б він не ліг, вона його не проганяє. Ось іде, дивіться, ось іде. Катюня, йди, йди, іди лягай. Ну, дивись, Ремі лежить, і ти йди залазь, лягай. Залазь, залазь до Ремі, залазь. Ні, до себе щас піде. Лягай, лягай. Отак, все. Все. Всім гарного дня. <laughs> Лягай, лягай. Ну, вибачайте, але я казала, собачі влоги. <laughs> Все, всім гарного дня. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.